Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітала літературна казка. Але спочатку я нагадаю про її автора. Казка називається «Біда навчить». От її портрет. Автор цієї казки Леся Українка. Це відома українська письменниця. А хто вже бачив її портрет? Леся Українка – відома поетеса. Це гордість нашої України. Багато казок і віршів написала ця відома письменниця для дітей. А зараз ми побачимо і послухаємо казку «Біда навчить».
Був собі горобець, такий собі нічого, та тільки дурненький, нічого не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти.
Пугу, пугу, все не в тугу.
Якось літали вони зі своїм товаришем Горобчиком у дворі в одного господаря та й знайшли зернятка.
Мої зернятка, я знайшов.
Ні, я знайшов. Мої зернятка.
Мої зернятка.
Ні, мої.
Дурні бились, а розумні поживились.
Ай, правда, вони ситі, а я голодний. Пані курко, навчіть мене, будь ласка, розуму.
В мене дітки, ко-ко-ко, ніколи мені, дурко.
Замислився горобчик. Не хоче таки без розуму жити. І полетів у гай. А там
Ку-ку, ку-ку, ворожу скільки літ на віку.
Панночко зозуленька, навчіть мене розуму. У курки питав, їй ніколи, бо дітки, а ви пташка вільна, тож допоможіть, будь ласка.
Своїх пташенят не маю, а чужих взагалі не сприймаю. Ку-ку, ворожу скільки літ на віку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Скрекеке, скрекеке, вкрадеш і життя легке.
Пані сороко, навчіть мене розуму, бо курці нема коли, зозулі байдуже, тож допоможіть.
Розум тобі нащо? Та без нього краще. Скрекеке, скрекеке, вкрадеш і життя легке.
Летить горобчик і думає.
О, одній діти не потрібні, інша на крадіжку підбиває. Треба скоріше від цього геть.
І полетів собі далі. Аж раптом бачить, по полю поважно ходить чорний крук.
Навчіть мене розуму, я вже давно його шукаю.
Розум, юначе, на дорозі не валяється.
Так,
Ось тобі моя наука. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш.
Що це за наука? Мабуть, доля моя така, без розуму жити. Ех.
Не зоглянувся горобчик, як настала осінь, а потім і сніжок став перепадати.
Угу, угу, все не в дугу.
Біда горобчикові, холод, голод. І от почав він до розуму приходити. Став пір'ячко до пір'ячка збирати, соломинку до соломинки складати та гніздечко звивати.
Угу, угу, бачу, до життя жагу.
Перезимував горобчик зиму, а навесні вже сидів у гніздечку з горобличкою та гороб'ятами. А коли сусіди птахи питали,
І де ви того розуму навчились?
І де ви того розуму навчились?
І де ви того розуму навчились?
Скромно відповідав.
Біда навчила, біда навчила.
Діти, чи сподобалась вам ця казка? Мені сподобалась. А зараз, діти, прошу вас дати відповіді на мої питання. Слухайте уважно. Яким був горобчик?
Чому почали битися горобчики? Хто вчив горобчика розуму? Чи допомогли йому їхні поради? Яким стало його життя взимку? Що змусило його порозумнішати? Коли почали горобчика поважати? А зараз, дітки, добре поміркуйте та дайте горобчику характеристику, аналіз. Чому він так поводився? Яким він був? Що його змінило? А чому Леся Українка так назвала свою казку "Біда навчить"? А зараз, діти, давайте подякуємо Лесі Українки за її мудрість, яку ми можемо засвоїти і читати її твори. Дякую вам, діти. До побачення.